47-й і найекстравагантніший. Саме так коротко можна описати нинішнього президента США Дональда Трампа. Адже його слова та витівки стають не лише приводами для мемів, а й періодично викликають занепокоєння. Чим запам'ятається перша річниця його перемоги у президентських виборах, які завершилися 5 листопада минулого року, у нашому матеріалі.
Кінець жовтня на цих кадрах президент США рушає у своє п'ятиденне турне країнами Азії, але перш ніж сісти у вертоліт, робить сміливу заяву.
The president of Colombia is a drug dealer.
Президент Колумбії – наркоторговець. Контроверсійний початок задає тон і майбутнім зустрічам. Так, 29 жовтня під час виступу на саміті Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва у Південній Кореї Трамп згадує розмову з індійським прем'єром Моді і одразу дає йому характеристику.
Prime Minister Modi is the
Прем'єр-міністр Моді – найприємніший чоловік. Він... О, ви б хотіли, щоб ваш батько був саме таким. Він вбивця, він жорсткий як чорт. А після вирішує спародувати його акцент.
No, we will fight.
Загубив напрямок руху і проігнорував етикет за день до цього під час офіційної церемонії у Японії. За правилами Трамп мав стати поруч з прем'єркою країни і вклонитися прапору. Але пройшов повз, лідерка Японії аж рота відкрила. А щойно ступив на американський авіаносець і виголосив промову перед моряками, пустився в танок. Запалював Трамп із ансамблем на аеродромі у Малайзії. Втім, якщо танці і різноманітні брендові жести – це, так би мовити, візитівка президента США, то його риторика часто заганяє іноземних лідерів у глухий кут. Так Зеленського він критикував за одяг, президента Південної Африки за пригноблення білих фермерів. Лідера Ліберії публічно хвалив за знання англійської, хоча це офіційна мова країни. Путіна називав своїм другом, а от щодо прем'єрки Італії дозволив собі мізогінічні висловлювання. Зараз, якщо у США назвати жінку красивою, це кінець твоєї політичної кар'єри. Але я ризикну. Де вона? А, ось вона. Ти ж не проти, якщо тебе назвуть красивою. Ти дійсно красива. Критикував і власний портрет, що розмістили у Капітолії у штаті Колорадо, а ще обкладинку журналу «Таймс», яку видавці згодом замінили. Мігрантів звинувачував у тому, що вони їдять собак і котів, а вакцини – у провокуванні аутизму. Намагався перейменувати мексиканську затоку у американську, а на вході до Пентагону тепер висить табличка «Міністерство війни».
До слова, щодо війни у Трампа це ледь не улюблена тема. Він обіцяв зупинити російське вторгнення за один день і казав, що воно б не почалося, якби він був президентом. А ще завершив, за його підрахунками, 8 воєн. Одна з них, як він висловився, між Албанією та Азербайджаном і став об'єктом кпин.
You should make an apology.
Ви повинні вибачитись перед нами, тому що ви не привітали нас з мирною угодою, яку президент Трамп уклав між Албанією та Азербайджаном. Мені дуже шкода, друзі. Він дуже багато працював. Він дуже багато працював. Не відставав американський лідер від трендів у соцмережах. Регулярно публікував різноманітні картинки і згенеровані штучним інтелектом відео. Наприклад, ось це у відповідь на масштабні мітинги під гаслом «Ніяких королів». Юлія Гунько, Слава TV.